У останній робочий день тижня, у п'ятницю, буде затишшя перед бурями, а вже на вихідних синоптики прогнозують грозові дощі. Опади прогнозуються на всіх вихідних. Зараз ми вам все детально розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, двадцять першого червня, поки що опадів не передбачається по всій Україні та переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде помірний, західний три-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцять першого червня, то буде не надто спекотно. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми, а вночі буде від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести, вночі буде прохолодніше від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести, а вночі від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи, а вночі від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми вдень і від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла вночі. У Києві двадцять першого червня чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. Температура повітря буде від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. У Львові у п'ятницю увесь час утримується хмарна погода. Вдень хмари ненадовго розсіяться, щоб ввечері з'явитися знову, без опадів. Температура повітря буде від плюс дванадцяти до плюс двадцяти семи градусів тепла. У Дніпрі двадцять першого червня перша половина дня буде ясною, а після обіда з'являться хмари, без опадів. Температура повітря буде від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!